Вітаю вас, дорогі брати і сестри, шанувальники Слова Божого. Сьогодні, в понеділок, десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, читаємо Євангеліє від Марка, глава тринадцята, вірші з дев'ятого по тринадцятий.
Блюдитеся же вы сами, предадят бо вы в сонмища, и на соборищах биени будете, и пред воеводы и цари ведени будете мене ради, во свидетельство им. И во всех языцах подобает прежде проповедатися Евангелию. Егда же поведут вы предающе, не прежде пецитеся, что возглаголите, не поучайтеся, но еже аще дастся вам в той час, се глаголите. Не вы бо будете глаголющии, но Дух Святый. Предаст же брат брата на смерть, и отец чадо, и восстанут чада на родители, и убьют их. И будете ненавидими всеми имени моего ради. Претерпевый же до конца, той спасен будет.
Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть, і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. Але перше Євангелія мусить бути народам усім проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, то те говоріть, бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений.
Усім гарного дня, Божої допомоги на увесь наступний тиждень.